Наше суспільство наразі не готове до таких от висказувань та речей, що після смерті життя триває. Воно набуває інші сенси, воно набуває якісь інші шляхи, тобто переінакшується, все по-іншому. Дуже важко якісь відносини будувати, тому що ти вже знаєш, що таке втрата, ти вже знаєш, як це боляче. Але жити далі – це не означає забути, це не означає не кохати, не любити. Ти все одно, тобто оця пам'ять, оці вчинки, та от, розмови, спогади, фотографії, якісь, ну, тобто все, що навколо, навіть навколо оцей от бій, який триває, ти розумієш, що, ну, він от, частина цього всього. Я люблю свого чоловіка, я взагалі ненавиджу вдова. Ну, я дружина загинувшого в бою там, офіцера. Ну, мені так довго, але мені то більше до серця. І я завжди кажу, Льоша, от Льоша таким, там, Баша Бек, та, ну, тобто, от таку, я не боюся про нього говорити, я не ховаюсь від цих розмов. Мій син постійно згадує, та, він там міняє фотки, тобто ми різні фотографії вдома вішаємо. Але ну, ми не припинили жити. Може, там багато хто, ну, не може, а таке, знаєш, що багато хто несе в собі оцей от тягар, оцю от, та, запалену, як от ті от свічки, лампадку. Я несу в собі вогонь, а не лампадку.